Привіт! Сьогодні готуємо традиційний французький десерт – шоколадний фондан. Приготувати цей магічний десерт із рідким шоколадом всередині можливо і вдома. Найкраще він смакує із свіжими фруктами та морозивом. Поїхали! Вам знадобиться сто двадцять грам чорного шоколаду, три яйця, вісімдесят грам вершкового масла, п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор та какао для посипання бортиків. На водяній бані маємо розтопити чорний шоколад та вершкове масло. Ці інгредієнти швидко тануть, необхідно просто періодично все перемішувати. Має утворитися така шоколадна маса, однорідна та блискуча. Поки шоколадна маса охолоджується, готуємо наступний етап. З'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та перемішуємо до однорідності. Тепер сюди додаємо нашу шоколадну масу, яка трохи охолола, щоб білок не згорнувся, та перемішуємо все до однорідності. Далі просіюємо борошно та знову перемішуємо. Ось така консистенція має вийти. Підготуємо форми для випікання. Спочатку змазуємо внутрішню поверхню форм вершковим маслом, а зверху посипаємо какао. Таке робимо з кожною формою. Наповнюємо форми нашою шоколадною масою. Ложкою обережно накладаємо тісто на дві треті від висоти форми та вирівнюємо верхівку. Випікаємо в духовці, розігрітій до двохсот градусів дев'ять-десять хвилин. Ось такі фондани у нас вийшли. Їх поверхня ніби жива, м'яка. Чекаємо, поки посуд трохи охолоне, та викладаємо для сервірування на тарілку. Особливість цього десерту, якщо він приготований правильно, ніжна структура та рідкий шоколад, що витікає при розрізі. Найкраще смакує з фруктами та морозивом. Смачного!